Мої вітання. Сьогодні починаємо з оголошення. Якщо ви пам'ятаєте, була у нас така ініціатива переселити людей з Києва без тепла, без води, без світла, які сидять з маленькими діточками, у якісь села, де є пічка, де є газ, де є цивілізація. Значить, і охочі могли писати або на номер адміністратора, або в коментарях, що здрасті, я така-то, така-то, живу там-то, або здаю хатинку, отакі-то умови, отакий номер телефону. Хтось писав в коментарях «дякую вам дуже» під тим відео, і ще прийшло нам оголошення. Уважно слухаємо. Так, доброго дня, хочу через вас дати номер телефону мого друга, який може предоставити проживання на час тяжкої ситуації в Києві, не тільки в Києві, людям житло в частному секторі в Рівненської області, дом з теплом, світлом. Що ще потрібно? Може кому пригодиться. Кого цікавить такий варіант, пишіть на номер адміністратора, вам нададуть контакти цієї доброї людини. Я спитала, що по оплаті ви хочете, ну, щоб розуміти, що я буду зараз вам пропонувати. І людина сказала, тільки комуналка, і все. У кого є, ще раз наголошую, така можливість, хто живе в селі, хто може до себе приютити людей з Києва, з Одеси, з Дніпра, з маленькими діточками, щоб вони не мерзли в тих хатах, де ніхера нема. Будь ласка, пишіть номер телефону, і я буду передавати, буду оголошувати і передавати людям цю інформацію. Всім не допоможемо, але якщо хоч одну сім'ю зігріємо, і то плюс нам з вами в карму. Не просто так ми тут з вами зібралися. Дякую вам. Дякую за ваші донати. Сьогодні до роботи. Віддача Донбасу Рашці – це пастка. Згодна. За 4 роки війни вони захопили менше 1% нашої території, а якщо говорити про Донеччину, лише 16%. Вони просто хочуть вивільнити війська для використання їх на іншому напрямку, да, або на європейському театрі військових дій. Однозначно, 100% я з цим згодна повністю. Ще раз питаємо, ну, може, там для тих, хто в танку, не знаю. Ситуація така, давайте так. Значить, не дай Бог, рашистські війська отримують контроль над Донецькою областю. Наскільки вони тоді перестають звідти наступати, бомбити, тероризувати, захоплювати?
Карта війни, агресії, воєнних дій. Ні, от просто вони не зупиняться. Це треба розуміти. Вони зупиняться з кінцем цієї йобаної імперії. Більше ніяк не буде. А так і буде, якщо що. В Україні планують реформу, за якою замість однієї пенсії буде три. Одразу хочеться запитати, в чому подвох? З трьох міністерств що, легше пиздити кошти, чим з одного, чи що? Виплати складатимуться з солідарної пенсії. Що це, мать його, таке? Спеціальних пенсій, накопичувальної частини. Мета. Угу. У цього є мета висока. Зробити систему більш справедливою. Ну, для цього треба самознищитися. Ну, так буде справедливо. Адже зараз пенсії різняться навіть за однакового стажу та заробітної плати. Оце очі розкрили, боже. Значить, пенсія з трьох пенсій. Що це таке для наших пенсіонерів? Як це? Це на краще, може це на краще, може ми просто тут, знаєте, на людей, ну, просто так от негарно кажемо. Пенсія з трьох пенсій. Пенсія з трьох пенсій – це такий спойлер, правильно я кажу, да, це слово? Коли нам з вами передбачають або показують, або натякають на те, що не буде більше пенсійного фонду і самої системи збору пенсійних коштів, які були до. Щось міняється, міняється дуже швидко і вже вже відмотати це не можна буде. Значить, історія про те, що реформа буде в пенсії. Ну, зміни, реформа. І в мене таке враження, що дійсно за пенсію буде відповідати декілька структур, організацій, назвіть як хочете, фондів, ну, що завгодно може бути. Так що чекаємо тут зміни. Як написано, не буде, бо карта башти каже, що все це єрундістика, але зміни будуть точно. Найближчі 24 години існує високий ризик удару Штатів по Ірану. Удар Штатів по Ірану в найближчі 24 години, вже менше, напевно, що.
Не тоді, коли диявол домовляється. Коли диявол домовляється, нічого не летить. Все дуже тихо має бути. Так що тут така історія, що диявол домовляється. А що це означає? Це означає, що знайдеться якась продажна паскуда, яка на ці домовленості піде. Що нам з того? От зараз відбувається там кіпіш. Що нам з вами з того, як на нас це впливає? А ви знаєте, це для нас непогано. Це для нас непогано. Да, це відволікає увагу. Да, це зв'язує руки тим, хто міг би там нам приділити або увагу, або допомогу, і то, і то на краще. Але от результат для нас це добре. Так, поїхали далі. <clears throat> Частиною мирного плану є вступ України до ЄС з 1 січня 2021 року. Але Польща, Чехія, Угорщина та Словаччина будуть проти, заявив президент Сербії Вучич. При цьому він припустив, що в ЄС можуть відмовитися від принципу одностайності та обійти можливе вето. Значить, ще раз запитуємо, 47-й раз. Ми в Євросоюзі. Значить, найближчі 3-4 роки воно так і буде, але є невеликі але. Для того, щоб бути в Євросоюзі, треба принести туди багато грошей. Тобто це не просто так, що ми туди прийшли і от давайте кружите мене. Ніфіга. Для цього треба, ну, має бути якийсь капітал. Це перша історія. Друга історія. Буде видозмінений цей ЄС, який є зараз. Тобто там будуть однозначно 100% якісь зміни. І я вам більше скажу. Багато країн навіть з цими внесками, вони за нас впишуться, вони скинуться, бо вони будуть розуміти, що це вони роблять для власної стабільності і безпеки. Через 3 роки суперкомп'ютери зможуть зламувати будь-які паролі та шифрування. Я казала, оця вся херня, вона до добра не доведе. В наше время такого не було. Значить, мені здається, що і зараз є такі комп'ютери, ну, просто Просто вони для іншого, мабуть, працюють. Причина – стрімкий розвиток квантових комп'ютерів. Ну, хоч тут розвиток є, вже людство деградує, хоч комп'ютери розвиваються, то хорошо. Які здатні зруйнувати сучасні системи захисту, які використовуються в месенджерах, онлайн-банках та держбазах даних. Все повертається на круги своя. Люди вже, знаєте, вже не так класно бути з тим, як це називається, ну все, це вже возраст. Вже скоро 39 рочків, вроді як. Значить, вже, знаєте, люди, що я маю на увазі, переселяються з висоток у хати в селі. Просто дай Боже, щоб було тепло, газ, вода і все, більше нічого не потрібно. Переоцінка така цінностей, да? А друге, це всі повернуться до заначок, оцих трьохлітрових банок. Так, значить, наші паролі, наскільки вони надійні, взагалі світова ця система, наскільки вона надійна. Та півроку у нас з вами, ой, півроку, що я таке кажу, максимум у нас з вами 4-6 років, це максимум, для того, щоб повністю переосмислити систему, де ми залишаємо свої дані, де ми з вами зберігаємо наші кошти, в якій валюті ми їх зберігаємо. Тобто все це буде змінено просто на 180 чи на 360. Останнім часом тривають переговори між представниками 200 гривень донат, дякую, молодці. Між представниками Петра Порошенка та Валерія Залужного. За даними джерел, що за джерела, Порошенко пропонує команді Залужного безліміт ресурсів в обмін на посаду прем'єр-міністра та 80% свого списку на парламентських виборах. При цьому Залужному відводять максимально пасивну роль, рідкісні публічні появи та мінімум самостійних рішень. Чи дійсно проходять такі переговори? Чи дійсно проходять такі переговори? Пропозиція є така 100%. Та тій людині, якій це пропонують, за нею стоять сили, які цю пропозицію відкинуть. Тому що на цю людину дуже великі плани. Не просто свадібна генерала, а щось побільше.
НАТО розпочало найбільші у 26-му році військові навчання. Ну, слава Богу. Учення світ. Значить, як це називається, англійські букви дуже багато. Значить, метою яких є відпрацювання швидкого перекидання військ і техніки у разі можливого нападу Рашки на країни Балтії або Польщу. Значить, найбільші в 26-му році військові навчання НАТО. Ефективність цього процесу. Ну, це як курси, як стати мільйонером, які преподають люди, у яких iPhone в кредиті. Знаєте, оце дуже на це схоже. Дякую.